Farmina Vet Life – це лінійка лікувальних, сухих та вологих кормів для котів і собак. Виготовляє їх італійська компанія Farmina Pet Food, яка більш ніж півсторіччя займається харчуванням домашніх тварин. Раціони Vet Life виготовляються у Сербії, Італії та Бразилії, де розміщені потужності виробництва. За словами виробника, це революційна ветеринарна дієта, в основі якої лежать повністю натуральні продукти, антиоксиданти, а також екстракти, багаті на токофероли. Вони зумовлюють природну безпеку продукту. Важливо, корми Vet Life є дієтичними. Перед тим, як обрати певний раціон для свого чотирилапого, проконсультуйтеся з ветеринарним лікарем. Раціони Farmina Vet Life для собак – це просто величезна кількість лікувальних кормів для тварин з різними особливостями. Зокрема, раціони Ренал для підтримки функції нирок, Гастроінтестінал при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, гіпоалергенні корми для собаки з харчовою алергією та Гепатік при хронічній печінковій недостатності. Загалом у лінійці майже два десятки видів корму для профілактики і лікування різних захворювань. Виробник передбачив раціони для дорослих собак, а також цуценят. Вологі корми представлені у бляшанках по 300 грамів, а сухі в упаковках по 2 і 12 кілограмів. Корми для кішок – це 12 різних раціонів для профілактики, лікування хвороб та особливих станів. Це також харчування для тварин із порушеннями травлення, печінковою недостатністю, захворюваннями нирок, для підтримки роботи серця, виведення з організму шерсті, а також корми для котів-діабетиків, алергіків тощо. Доступні фасовки сухого корму для котів – це 400 грамів, 1,5, 2, 5 та 10 кілограмів. Вологий корм випускається у бляшанках по 85 грамів. Замовити лікувальний корм Farmina Vet Life для свого котика або собаки можна на нашому сайті zoocomplex.com.ua. Наші менеджери залюбки допоможуть обрати потрібний корм та дадуть відповіді на всі запитання. Усі корисні посилання лишаємо в описі під цим відео.